Це криза довіри, довіри до влади, довіри до центральних банків, тому що протягом десятиріч центральні банки, уряди робили все, щоб цю довіру не було. Ми маємо кризи, коли вона посилюється через кризу системи безпеки, через кризу міжнародної торгівлі. Тепер немає взагалі маяка постаті Сполучених Штатів Америки, і тому люди, і навіщо, яка буде фінальна фінансова система майбутнього? І то золото може бути тим якорем, котрий буде формувати майбутню фінансову систему. То, що вона буде, звісно, більш децентралізованою, більш подобною до біткоїна, це електронних платіжних систем, це, це е, очевидно, але яка вона буде конкретно, чи, чи це буде там доларова, чи на євро, чи будь-яка інша річ, я думаю, що це буде більше конкуренція валют, е, і часткою цієї конкуренції буде приватні гроші на золотому стандарті.